Сьома тридцять ранку біля сервісного центру М В С у Вінниці черга. Ольга Савіцька приїхала з Калинівки, аби отримати талон на складання практичного іспиту з водіння у черзі з п'ятої ранку.
Мені не вдається взяти його по інтернет-запису, там дуже швидко треба зреагувати. Я вже не перший раз, і дуже багато талонів віддаються пільговикам. Були случаї, коли я відстояла від чотирьох ранку і мені не вистачило талона, того що пільгові категорії забирають.
Богдан Поворознік каже, сьогодні у нього третя спроба взяти талон на практичний іспит з водіння. З теоретичним ситуація краща.
Талончики на теоретичний були. В той же день, який прийшов, в принципі, можна було здавати.
З Хмільника до Вінниці приїхала Валентина Духневич. Суспільному розповідає, онлайн отримати талон не може.
Я вже місяць хочу зловити це. Я сьогодні приїхала для цього, щоб взяти тут, надіюсь, дуже. Але кажу, мої учні, які вчились разом зі мною в групі, вони дійсно по два, по три місяці чекали. Я сьогодні другий раз приїхала. Мусила покинути роботу і мусила потратити свій час, написати заяву за власний рахунок. Це також мої кошти, вибачте.
Заходиш постійно, моніториш, моніториш, просто нема цих талонів. Буває, там може вискочити е, десь там вночі, там в три ночі там, чи що, да, але е, на, на той день мені, наприклад, незручно, мені не підходить. Да? А потім дивишся, вже і нема.
Проблема з отриманням талонів виникла, бо охочих скласти практичний іспит більше, аніж здатні забезпечити працівники сервісного центру, каже керівник територіального сервісного центру М В С України Олександр Король.
У нас наразі є сім інструкторів, які фізично впродовж дня е, можуть прийняти в межах п'ятнадцяти-вісімнадцяти іспитів. Ми маємо розуміти, що фізично неможливо скласти більше. На кожного інструктора генерується певна кількість талонів, тобто закладається певна кількість практичних іспитів. З цього формується ось і генерація талонів в електронній черзі і, відповідно, на термінал. Да, є великий попит на складання практичного іспиту, але це є сезонний попит.
Далі показує Суспільному, як працює система.
Нажимаю клавішу «Реєстрація транспортних засобів». На восьму сорок п'ять в терміналі в наявності є талони на вівторок, середу, четвер. Переходимо до іншої послуги. Практичний іспит на автомобілі сервісного центру, категорія Б. В наявності є талон на четвер. На коробку автомат є талони на вівторок, в наявності вільні, тобто проблематики немає.
Людмила Брик чекає на екзаменатора, аби скласти іспит з водіння. Каже, талон взяла минулого тижня у сервісному центрі.
Хвилююся, нога труситься.
Ну, хвилююся, звичайно, хвилююся, але ну, сподіваюся, що в мене все вдасться.
Валентині Духневич цього дня так і не вдалося отримати талон на складання практичного іспиту. Ользі Савіцькій, В'ячеславу Сапожнику та Богдану Поворозніку пощастило. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.